Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас з вами очікують королівські новини. Меган у нас, виявляється, краде речі вже десятки років. Королева Летиція вигуляла ще одну тіару. А Меган та Гаррі вигуляли дітей на справжній робочий вихід. Але давайте спочатку ми з вами розіграємо останній адвент-календар шоколадок. І у нас з вами цього разу перемогла Віка Сонай разом із цим таким довгим і цікавим коментарем. Я вас вітаю і дуже дякую вам за вашу участь. Будь ласка, напишіть мені в телеграм-бот і, будь ласка, вкажіть відразу всі дані для відправки, і я все відразу надішлю вам новою поштою. Я вас ще раз вітаю з цією класною перемогою, а ми з вами переходимо до новин. Тож, у Меган з Гаррі був дуже неочікуваний вихід, тому що вони витягли на цей вихід Арчі та Лілібет на приготування страв для місцевої громади на День подяки. А я нагадаю, що Арчі шість років, а Лілібет на даний момент чотири роки. І тут я абсолютно не зрозуміла, навіщо брати таких маленьких дітей на публіку. Там же дуже багато людей, багато чого відбувається, швидко змінюється. Мені здається, діти від такого можуть втомлюватися. Плюс, за словами самих Меган та Гаррі, тут вони сказали, що вони вчать своїх дітей робити добро. Але ж це діти, і вони ще дуже маленькі. І наскільки це потрібно для настільки маленьких діток, це насправді дуже велике питання. Згадайте, як принцу Луї пропонували взяти участь як патрон отих змагань з каштанами, пам'ятаєте? І Кетрін та Вільям тоді дуже вічливо відмовилися. Вони написали, що дитина зараз зайнята уроками. Ну, тому що насправді доволі рано для дітей брати участь в такого роду окремих виходах. Я, якщо чесно, завжди дивлюся на принца Луї, наприклад, на параді до Дня Перемоги, як там він форму Вільяма на запчастини розкручує. І я розумію, що ну, на таких заходах ще не завжди місце дитині. Але коли він там, я це більше розумію, тому що він дитина принца і принцеси Уельських. І ви можете мені, наприклад, зараз згадати найперший дійсно робочий вихід в житті принца Луї, це був дві тисячі двадцять третій рік. Але знову ж таки, це був, напевно, єдиний такий прецедент, і Кетрін та Вільям, вони ніколи не казали, що все, що вони роблять, це заради приватності своїх дітей. Все ж таки, у Арчі і Лілібет трішки інша ситуація. Самі Меган та Гаррі завжди кажуть про приватність. І знаєте, якщо навіть вже казати про приватність, то давайте чесно, ми з вами <laughs> маємо набагато більше фото Лілі і Арчі з будинку, скажімо так, особистих фото. Якщо у нас є фото дітей Кетрін і Вільяма, то це робочі виходи. У нас немає умовно фото, як Шарлотта снідає.
Арчі і Лілібет, про приватність і безпеку яких Меган та Гаррі так сильно переживають, на кухні чогось по типу робочого виходу мені не дуже логічно це між собою, мені це не в'яжеться між собою. Чому я так багато акцентую на цьому увагу? Головна теза Меган та Гаррі про дітей завжди була про приватність, що саме для своїх дітей вони хочуть приватності і ростити їх приватно подалі від очей. А тепер у нас відео вагітного танцю, фотки дітей на багатьох етапах їхнього життя, діти на <laughs> заходах. Дивіться, це непогано. Плюс такі речі залежать від самої дитини. Може, там, дитина сама хоче там кудись іти. Але якщо ви так багато говорите про приватність, а потім тягнете їх на робочі виходи, то це якось між собою взагалі не буде в'язатися. Але, в принципі, ми з вами можемо спостерігати багато таких ситуацій, коли сасекські говорять одне, роблять трішки інше. Я вже багато про це казала, у них є своя істина, яку вони несуть, і просто ми не до кінця завжди можемо її зрозуміти. Мабуть, з дітьми те ж саме. А що, на що я ще звернула увагу, для Лілібет на цих фото зібрали волосячко. Я думаю, щоб воно не потрапило в їжу, але Меган чомусь своє волосячко не зібрала. В принципі, я завжди максимально рада сама їх бачити, вони явно дуже милі, такі позитивні діти. Просто між собою трішки не в'яжуться всі ці слова і дії. Цього тижня принцеса Кетрін, як патрон фонду, який допомагає людям із залежностями, написала лист до тижня обізнаності про залежності. І в ньому вона сказала про те, що залежність – це не вибір, це психічний стан, до якого треба ставитися із розумінням. Багато чого іншого написала, звичайно, але на що я звернула увагу, в кінці вона підписала лист Кетрін. Не було, знаєте, там принцеса Уельська, щось, щось. До речі, зверніть увагу, який взагалі красивий у неї підпис. Велика рідкість показати справжній підпис принцеси. Але я звернула увагу ж не на це, а на те, що от лист він підписаний просто Кетрін. Не Her Royal Highness принцеса Уельська, не там, не знаю, принцеса Кетрін, ні в чомусь такому. Просто Кетрін. І це виглядало так красиво, так витончено. Мені згадалося, як Меган, вона відправляла своїм друзям подаруночки минулого року, і вона <laughs> тоді попідписувала листівки Her Royal Highness. Це той стиль, яким вона взагалі не мала права користуватися. Her Royal Highness Меган герцогиня Сасекська. Я коли бачу якісь такі, знаєте, деталі, дуже невеликі речі, мені здається інколи, що Меган та Кетрін, вони з різних планет взагалі. До речі, про Кетрін. Вже цього тижня відбудеться державний візит президента Німеччини до Британії з третього по п'яте число.
Роялс будуть максимально задіяні на виходах від зустрічі до державного банкету, до менших заходів. Тому цього тижня у нас з вами буде два випуски новин. В цю п'ятницю вийдуть ще одні. Обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Ми всі дуже очікуємо, які ж тіари все ж таки обере принцеса Кетрін, королева Каміла і інші роялс, які там будуть. Наступного року у квітні буде двохсот п'ятдесята річниця заснування США. І зараз ходять чутки, що або, можливо, король та Каміла направляться до Штатів, або, може, принцеса Кетрін і принц Вільям навіть будуть мати заокеанічний вихід. Звичайно, підтвердження жодного з палаців поки немає, але ми очікуємо все ж таки, хтось з них всіх поїде до Сполучених Штатів. У принцеси Кетрін був робочий вихід в рамках роботи над раннім дитячим розвитком. Принцеса виглядала чарівно. Її сукня – це повтор за дві тисячі двадцять другий рік, вона тільки змінила ремінь. До речі, варіація за двадцять п'ятий рік мені сподобалася трішки більше. Сумочка у неї демільєр і сережки з сапфірами, які їй також дуже личать. Під час її виступу було оголошено про співпрацю між благодійною організацією Анни Фрейд і Центром дитячого розвитку самої Кетрін. У рамках співпраці буде створено програму розвитку для підвищення кваліфікації патронажних сестер. Це команда медичних працівників, які підтримують жінок у дні та тижні після пологів у Великій Британії. Також вже цього тижня буде запис Together at Christmas. І стало відомо, що принцеса Кетрін виказала свою повагу до нині покійної Кетрін, герцогині Кентської. Герцогиня Кентська все життя захоплювалася музикою. Вона ж навіть працювала вчителькою музики, тому принцеса Кетрін запросила молодь із сучасної благодійної організації, яку заснувала герцогиня, взяти участь у цьому заході і записати їх виступ також. Принц Вільям відсвяткував двадцяту річницю свого перебування в ролі патрона організації «Туск», з якою пов'язана історія їхнього кохання з принцесою Кетрін. Взагалі, принц Вільям, він ще коли тільки випустився зі школи, то поступово почав вибирати меценатські фонди і благодійні організації, які він планував підтримувати в довгостроковій перспективі. І в той момент він обрав дуже маловідому благодійну організацію «Туск», яка боролася за добробут слонів і носорогів, яких браконьєри знищували в африканських саванах. «Туск» працює над боротьбою зі знищенням дикої природи в Африці, і Вільям почув про цю кампанію захисту дикої природи. Тоді він рік перебував в Кенії перед тим, як розпочати навчання в Сент-Ендрюсі, якраз таки, де вони з принцесою Кетрін познайомилися і закохалися один в одного.
Пізніше, саме в Кенії, принц Вільям зробив пропозицію принцесі Кетрін. Вільям розказав про це в інтерв'ю ще про заручини в дві тисячі десятому році. Тоді він сказав: ми трохи побули наодинці з друзями, і я вирішив, що це справді слушний час. Ми з Кетрін вже деякий час говорили про шлюб, тому це не було якимось дуже великим сюрпризом. Я відвіз її в гарне місце в Кенії і зробив там пропозицію. Насправді у них вже такі річниці: п'ятнадцять років заручин, двадцять років патрон якогось фонду, вже такі дуже великі виходять дати. У принцеси Кетрін багато проєктів в різних галузях. І нещодавно чоловік, з яким вона співпрацювала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, розказав на інтерв'ю дещо миле про принцесу. Взагалі його проєкт, він був про психічне здоров'я. Цей чоловік, Роман Кемп, він зробив откровення, він розповів про боротьбу свого батька з пухлиною мозку. І ось в свій час він зв'язався з командою принцеси Кетрін задля роботи над цим проєктом. Він тоді сказав, що член палацової команди запитав мене, чи можуть вони організувати дзвінок у Zoom, щоб обговорити ді-, деталі цього проєкту, як взагалі все це буде відбуватися. І він очікував багато людей і не міг повірити, коли з'ясувалося, що цей дзвінок був лише для неї і нього. Тоді Кетрін запитала, чи можуть вони познімати у нього вдома. І він сказав, що в будинку його батьків буде набагато краще, давайте краще знімемо там. Тож в період, коли вони домовилися, принцеса Кетрін приїхала до них. <laughs> Він сказав, що його мама, вона була, е, трішки шокована, вона бігала, приносила щось смачненьке. І його вразила оця, м, картинка і відчуття. Раптом майбутня королева п'є чай, печиво з ним, з його батьками. І він додав, я пам'ятаю, коли вона приїхала, то побачила, що всі інші зняли взуття, і вона відразу запропонувала зняти своє. Для мене це було сюрреалістично. Якось ніколи не очікуєш побачити члена королівської родини в своєму будинку в шкарпетках. До речі, пізніше його батьки подарували трішки яблуневого соку, який вони вичавлюють у своєму саду, щоб вона забрала його додому як невеликий подарунок. А кілька тижнів по тому вона написала чудового листа, в якому подякувала їм за все це і сказала, що принцу Джорджу дуже сподобався сік і чи є шанс, ем, можливо, придбати у них ще. Він сказав, що працювати з нею було чудово, і вона також написала йому подяку, яку він повісив в рамку в себе на стіні вдома. Пам'ятаєте відео Меган до різдвяного випуску? Там вона в зеленій сукні на одне плече запалює свічки на святковому столі. Так ось, <laughs> з'ясувалося, що раніше вона вже одягала цю сукню за тисячу сімсот доларів для фотосесії Variety в дві тисячі двадцять другому році. І виникло питання, а чи не зберегла вона цю сукню без дозволу?
Звідки в цієї новини взагалі ростуть ноги? На подкасті Ендрю Голда «Єретики» журналістка Ванеса Грігоріадіс, чиї роботи публікувалися в New York Times, Vanity Fair, розповіла, як нібито зникли кілька предметів одягу, в яких знімалася Меган під час фотосесій. А також, за її словами, це не вперше. За словами Ванеси, інвентаризація була проведена через пару місяців, і вони зрозуміли, що бракує кілька речей. Вони зв'язалися із Меган, і вона сказала, що прагнула зберегти речі, в яких вона позувала, щоб ніхто не міг отримати прибуток від їх перепродаж, від їх перепродажу, тому що члени королівської родини додають значущість вбранню, і такі речі потім продаються набагато-набагато дорожче. Окрім цієї смарагдової сукні з одним плечем, у заяві також згадувалося, що сукня Шанель вартістю майже вісім тисяч доларів зі зйомки двадцять другого року для бренду The Cut також зникла. І уважні користувачі побачили, що Меган обрала цю сукню на прогулянці в Нью-Йорку з принцем Гаррі минулого місяця. Інший магазин Reitman – це канадський магазин одягу, для якого Меган робила рекламну кампанію щодо того, як вона вийшла заміж за принца Гаррі. Це був ще дві тисячі шістнадцятий рік. Так от, вони кажуть, що Меган забула <laughs> залишити взуття Аквазура, яке використовувалося для кампанії, і взуття, яке пізніше з'явилося на офіційному фото її оголошення про заручини з принцем Гаррі через рік. Spokesperson Меган, звичайно, вже відреагував на такі звинувачення, сказав, що все це неправда і що сукню їй в Vanity Fair залишили самі. Ви знаєте, я б на місці Harper's Bazaar перевірила, а чи всі речі для зйомок на місці. А то, ви знаєте, там такі сукні Balenciaga, Dior, Chanel, там неймовірні бренди. Але якщо без жартів, то, як на мене, історія якась не дуже до кінця чиста. Чому про це стало відомо тільки зараз? Типу, вся ця історія з магазином вплила в дві тисячі шістнадцятому році, зйомка за дві тисячі двадцять другий. Якщо це правда, чому про це не стало відомо відразу? Ну, знаєте, це ж прям <laughs> новина бомба. А з іншого боку, Ванеса, вона ж не якась бульварна журналістка, вона людина, яка працює за, яка працює на великі видання. Але чи крала б Меган речі? Ви знаєте, у мене, чесно, дуже великий сумнів з цього приводу. Просто тут дуже складно оцінити цю ситуацію. Якщо сукню їй реально дали і кажуть, що не давали, мені за неї дуже прикро. А якщо вона реально взяла ці сукні без дозволу, то я в шоці абсолютно. Але в будь-якому випадку, як на мене, ця історія, вона якось не до кінця зрозуміла. Знаєте, про Меган можна сказати багато чого, і, наприклад, і з дітками, і про всю цю приватність, публічність, вся ця історія.
Але вона ж доволі відома людина. І, ну, це моє особисте відчуття, я вважаю, що речі вона б не крала. Я вважаю, що вона може <laughs> дозволити собі і сукню, і все на світі. Як там воно було до її життя в королівській родині, ну хто ми там взагалі, в принципі, щоб це там розуміти, якою вона там була одинадцять-десять років назад, в якій вона була матеріальних там всі цих історіях. Але щоб вона зараз, в двадцять другому році, реально крала речі, просто у них є прям задокументо-, задокументована ось оця розмова з нею, що вона сказала, що вона не хоче, щоб там речі, в яких вона о-, в яких вона знімалася, щоб їх потім продали, як те, що в них там ходила Меган, герцогиня Сасекська. Можливо, просто на місці їй дозволили забрати цю сукню, а зараз розтягують якусь таку історію. Коротше, історія стовідсотково до кінця для мене абсолютно незрозуміла. Зараз ходять чутки, що Ендрю Маунтбеттен Віндзор може погодитися на написання книги. Нібито автори, які можуть допомогти йому написати книгу, зараз звертаються до нього, щоб він розказав свою власну історію. Але знаєте, у мене тут таке питання, про що він там буде говорити? Що всі знущалися над жінками, і я хотів. Титули забрали, а мене всі образили? Ну, я дійсно тут трішки не розумію. Але Daily Mail пишуть про те, що автори намагаються переконати Ендрю через гроші, які він може отримати. Мовляв, он Гаррі заробив п'ятнадцять мільйонів доларів, а ти і більше заробиш. Подивимося, чи напише він книгу. Тим часом ім'я Ендрю змінили в списку спадкування престолу, і тепер він просто Ендрю Маунтбеттен Віндзор. Що цікаво, його досі не прибрали. <laughs> Напевно, вирішили спочатку просто змінити ім'я. І поки Ендрю думає про книгу, то палац переживає за наступні кроки Сари Фергюсон. Сара Фергюсон вже двічі з'являлася на шоу Опри. Один раз після розлучення, другий раз після її найбільшого скандалу. Це тоді, коли вона таємно була знята репортером під прикриттям, коли вона приймала гроші в обмін на доступ до принца Ендрю, який на той час обіймав важливу посаду спецпрацівника Великої Британії з питань міжнародної торгівлі та інвестицій, що давало йому доступ до бізнес-лідерів та іноземних урядів. І тепер палац переживає, що вона або втретє піде до Опри, або, може, ще до когось, хто більше <laughs> заплатить. Деякі таблоїди вже пишуть свої інсайти, що Сарі за інтерв'ю пропонують шестизначну суму, але хто саме, невідомо. І так, як Сарі немає що втрачати, вона в позиції, коли може розказати все на світі, і за це дуже переживає палац. Товари бренду As Ever тепер є в Soho House. Меган сказала, що завдяки співпраці саме з Soho House, де вони з принцем Гаррі колись мали своє перше побачення, в неї відбулось таке відчуття, що коло замкнулося. Вона опублікувала в своєму інстаграм відео з піснею Даяни Росс «The Boss», в якому вона заходить до магазину, прикрашеного її продукцією бренду As Ever.
І на столі там розміщена колекція її джемів, меду, квіткової посипки, наборів для приготування їжі, свічок і всіх-всіх інших продуктів, а також її пляшки Napa Valley Brut вартістю вісімдесят дев'ять доларів. Меган абсолютно в захваті аплодувала собі, коли прогулювалася магазином. І Меган закликала також людей відвідати магазин As Ever і додала, що вся колекція доступна і відкрита для всіх, незважаючи на таку ексклюзивну репутацію самого Soho House, це не найдешевший, не найзвичайніший магазин, але будь-хто може зайти і придбати якісь товари від Меган. Зв'язок Меган з цією мережею, він дуже великий, в першу чергу через те, що вони з принцем Гаррі там мали своє перше побачення. І коли вона розповідала про цей магазин, вона саме на цьому зв'язку і робила акцент. До Дня подяки Меган також виставила, як вона готувала індичку, і опублікувала дуже таке королівське звернення, як би я назвала, до користувачів As Ever, де вона написала: «Від моєї родини до вашої бажаємо вам щасливого Дня подяки». І що цікаво, цей лист він вийшов після листа принцеси Кетрін. І в кінці цього листа вона написала просто Меган. Не Меган герцогиня Сасекська, нічого такого. До речі, просто підпис самої Меган, він дуже красивий. Але от паралелі з принцесою Кетрін я трішки провела. Якщо чесно, от такі мені подобається. Воно справді симпатично, красиво і для мене виглядало доволі щиро в цьому випадку. Тим часом пройшов державний візит президента Німеччини до Іспанії. <laughs> Я так розумію, президент Німеччини вирішив так, одним махом до іспанців, до британців, нікого там по десять-двадцять років не бачив, зараз все зробимо і, і додому. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр і його дружина Ельке прибули до Мадриду двадцять шостого листопада. Спочатку, звичайно, як за традицією, пройшов державний прийом. Після цього королева Летиція, а також перша леді Ельке взяли участь у робочій зустрічі в галереї королівських колекцій, яка присвячена питанням жінок та рівності в Іспанії. А в перший вечір візиту королівська пара, як зазвичай, влаштувала традиційну гала-вечерю для своїх гостей в королівському палаці. Король Феліпе та королева Летиція обрали знаки розрізнення ордена за заслуги Федеративної Республіки Німеччина, тоді як їхні німецькі гості носили іспанські ордени – орден короля Чарльза третього і орден Ізабели Католицької. Ці державні візити по Європі між королівськими особами та просто представниками країн завжди цікаві саме через історичні сімейні зв'язки. Тому що через свою маму, королеву Софію, король Філіппе є праправнуком кайзера Німеччини Вільгельма другого, а тепер зустрічає президента Німеччини в в своєму палаці. Він, мабуть, дуже багато встиг почути історій про життя в німецькій королівській родині від своєї прабабусі. Королева Летиція обрала в цей день сукню від Кароліна Еррера. Сукня чорного кольору, яка поєднується з червоним та золотим, що між собою створює ефект такого кольорів німецького прапору. Також вона обрала тіару Картьє з перлами та діамантами. Колись із нагоди шлюбу короля Альфонсо тринадцятого з принцесою Вікторією Євгенією Баттенберзькою ще в тисяча дев'ятсот шостому році королева мати Марія Крістіна доручила придворному ювеліру Ансорені створити діамантову перлову тіару. Вона хотіла, щоб тіара була в стилі Людовіка шістнадцятого, яку вона мала подарувати своїй невістці як весільний подарунок. До речі, до, до речі, до цієї тіари вона також подарувала їй шестиниткове перлове намисто із застібкою з перлів та діамантів. Схоже, що Вікторія Євгенія не те, щоб сильно любила цю тіару, тому що немає доступних фотографій або прям сильно великої кількості портретів, на яких би вона її носила. Відомий художник-імпресіоніст Хоакін Соролья, він зобразив Вікторію Євгенію в дев'ятсот одинадцятому році, одягнену в те, що кажуть, що це все ж таки швидше за все саме ця тіара, хоча це недостовірно точ-, точно визначено. Пізніше, на початку двадцятих, королева цю тіару переробила. Картьє майже повністю перез-, перезібрала для неї заново цю прикрасу, і крім того, в той момент вісім перлин, інкрустованих на тіару Картьє, замінили на вісім смарагдів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році королева Вікторія Євгенія позичила тіару Картьє своїй невістці Ірен Маунтбеттен, маркізі Карісбрук, коли та відвідувала коронацію королеви Єлизавети Другої. Про доньку Ірен Айріс у мене є окреме велике відео. Та ще була дівчина дуже з яск-, з таким дуже яскравим життям. Після оголошення про заручини принца Хуан Карлоса та принцеси Софії Грецької, Вікторія Євгенія продала смарагдову кольє, брошку і перстень на аукціоні, щоб отримати кошти для оплати части-, частини витрат на весілля свого онука наступного року. І на той момент оці смарагди, які були оправлені в тіарі Картьє, вони були витягнуті і знову замінені на перли. Зараз ця тіара, і з тих пір ця тіара залишається саме в такій конфігурації. На заході король Феліпе та президент Німеччини традиційно кожен вимовили свою промову. А тим часом у британської королівської родини був дуже красивий вихід. Пройшла вечеря з нагородження стрілецького полку в Гілдхолі в Лондоні. Там королева Каміла виступила з промовою, в якій вона, до речі, згадала Україну.
Каміла, вона головнокомандувач стрілецького полку з дві тисячі двадцятого року. Каміла в цей день обрала червону оксамитову сукню, до якої вона додала знову своє намисто Ван Кліф зі змією. Вона ніби згадала, що воно в неї є. І сережки з рубінами та діамантами. До королеви приєдналися герцог Глостерський, так як він королівський полковник шостого батальйону стрілецького полку. Також доєдналася, звичайно, герцогиня Глостерська Бригіта, вона королівська полковниця сьомого батальйону. І також до них доєдналася Софі, герцогиня Единбурзька, королівська полковниця п'ятого батальйону. Софі обрала оксамитову синю сукню, яка їй дуже личила, а Біргіта Глостерська обрала свій перлово, перлово-смарагдові прикраси і такий зелений костюм і оксамитове пальто. Всі виглядали прекрасно, всі були в оксамиті різних кольорів, тому це виглядало дуже по-вечірньому. А на такій добрій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже в цю п'ятницю.